Вітаю всіх нумізматів та поціновувачів прекрасного. Сьогодні я маю особливе задоволення представити вам один з найелегантніших проєктів PerthMint – серію срібних монет «Австралійський лебідь». Ця серія започаткована у 2017 році, але кольорові версії почали випускати у 2022 році. Давайте розпочнемо з упакування, адже це перше, що ви бачите, отримуючи монету від монетного двору. Особливо хочу відзначити, що перші випуски 2022 і 2023 надійшли до мене у додатковій заводській прозорій упаковці. Це особливий момент для колекціонера – знати, що ти перший, хто відкриває цю монету після її карбування на PerthMint. Коли знімаєш захисну плівку, виникає відчуття причетності до історії створення монети. Монетний двір PerthMint традиційно приділяє особливу увагу презентації своїх монет. Зовнішня упаковка виконана у вигляді елегантної чорно-червоної коробки, на якій виділяється силует лебедя, символу серії. Лакована поверхня коробки приємна на дотик та додає презентабельності. Всередині цієї коробки знаходиться чорний футляр з оксамитовою підкладкою, який ідеально підкреслює красу срібної монети. Футляр не просто захищає монету, він створює особливу атмосферу під час її демонстрації. Комплект також включає сертифікат автентичності з унікальним номером та голографічним захистом. Цей документ не лише підтверджує оригінальність монети, але й містить детальну інформацію про її технічні характеристики та тираж. Перший випуск 2022 року представляє інноваційний дизайн із двома чорними лебедями, що формують силует серця. Особлива техніка карбування створює глибокий контраст між силуетами птахів та сріблястою поверхнею води. Деталізація пір'я досягається завдяки багаторівневому рельєфу, що додає зображенню об'єму та реалістичності. На монеті 2023 року зображений лебідь у світлих відтінках на тлі пастельного неба, створений із використанням спеціальної техніки нанесення кольору, що забезпечує плавні переходи відтінків. Особливо вражає деталізація водної поверхні з ефектом природного відблиску. Використано 5 різних відтінків для створення реалістичного ефекту заходу сонця. Реверс монети 2024 року прикрашає динамічне зображення лебедя з розправленими крилами на тлі заходу сонця. Використано вдосконалену технологію кольорового друку з використанням 7 різних відтінків, що дозволяє досягти насичених кольорів та чітких деталей навіть у найдрібніших елементах.
2024 рік знаменує важливу зміну в серії. Вперше на аверсі з'являється портрет короля Чарльза III, виконаний за офіційним дизайном Мартіна Дженнінгса. За роки колекціонування я бачив багато прекрасних монет, але серія «Австралійський лебідь» особлива. Ці монети вже зараз демонструють значний потенціал для колекціонерів та інвесторів. Кольорові версії монет традиційно цінуються вище за класичні, а обмежений тираж кожної монети створює додатковий попит на ринку. На завершення хочу поділитися невеликим секретом. Найкращий спосіб насолодитися красою цих монет при природному освітленні. Саме тоді найкраще розкривається гра світла на сріблі та проявляються всі нюанси кольорового оздоблення. Сподіваюся, цей огляд був корисним для вас. Якщо у вас є запитання щодо цієї особливої серії або власний досвід колекціонування кольорових монет, обов'язково діліться в коментарях. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих нумізматичних історій. До нових зустрічей!